Як підключити сервіс «Документи корпоративного клієнта» через веб-версію «Приват24 для бізнесу»? За допомогою сервісу «Документи корпоративного клієнта» ви можете без відвідання відділення надати фінансову звітність, документи для отримання фінансування та додаткову інформацію про діяльність. Авторизуйтеся у веб-версії «Приват24 для бізнесу». Виберіть підприємство. Натисніть «Додати послугу». Знайдіть через пошук сервіс «Документи корпоративного клієнта». Натисніть «Підключити». Сервіс підключено. Можете одразу відкрити його та почати користуватися. Тепер сервіс буде доступний у головному меню «Облік та звіти. Документи корпоративного клієнта».